Доброго чарівного часу! Відгук про навчання у школі Павла Крука. У двадцять третьому році я розхрестилась і почала пошук шляху до себе, до своєї особистої трансформації. Саме розуміння змін у просторі та часі, що зараз відчуваються, привело мене на курс саме до Павла. Пошук усвідомлення, становлення свого генокоду, саме українського коріння, співпав саме з тим, що дає вчитель. Поєднання надсучасних технологій з любов'ю, дбайливістю до природи, тварин, рослин, гармонія з оточуючим світом, поєднання науки та практики, багато практики, дуже багато практики. Але це дуже круто! Знання про дерева, рослини, лікарські трави, гриби, кристали, каміння. Праця з усіма цими природними дарами, стихіями. Це суцільна магія, ритуали, примівки. І, звісно ж, руни. Проживання рун – це взагалі інший вимір для мене, як для початківця. Все це неосяжний пласт знань, надзвичайно дієвий. Це наче відкрилась інша півкуля мозку. До речі, оракул Крука став моїм вірним помічником не тільки в мантиці, але ще й в ритуалах. Як каже вчитель, магія – це творчість. Але ще практика, практика і ще раз практика. Більше фео в ансузі, кращий турісас отримаєте на лагузі. Істинно.